В Україні є традиція, якщо дівчині хлопець не подобається, вона дає йому гарбуза. У Корецькому районі все інакше, тут навпаки гарбузами приваблюють потенційних інвесторів. Розкинули поля гарбузові у Корецькому районі завдяки інвесторам із Австрії. Там цей диво-овоч вирощують вже давно. В Україні гарбузи ж сіють здебільшого на приватних городах. Промислово цим досі не займалися. І даремно, каже Леонід Кононенко, адже гарбуз – рослина корисна, з неї роблять смачну гарбузову олію, використовують і в харчовій, кондитерській промисловості та у фармацевтиці.
Саме якісне йде на фармакологію, де от виробляють такі препарати проти таких хвороб, як я сказав. І мало того, що, ну, допустимо, в Європі є такі продукти, як вони асоціюють от ці продукти з цього насіння, ну, наподобі як зелена віагра, от препарат там, він, бо він, так скажемо, повишає потенцію там чоловіків, там і жінок.
Ця зелена гарбузова віагра корисна не тільки для здоров'я. Фахівці стверджують, вона вигідна і тим, хто її вирощує, адже не виснажує землю, екологічно підживлює і приносить гарні прибутки.
Справа в тому, що на сьогоднішній день цінова політика по другим культурам, бачите, така не, нестійка, і вона міняється постійно. Ми ж закупляємо цю насіння стабільно по ціні, яку фіксуємо в євро. От, тому що нас це не хвилює, якщо там курс міняється, бо ми її продаємо всю в Євросоюз, і нам платять євро.
Щоправда, виробляють олію не на Рівненщині і навіть не в Україні. Голова районної адміністрації сподівається, що так буде недовго. І в недалекому майбутньому інвестори розширять свою співпрацю з українськими колегами. Адже товариство «Поліський стандарт» вирощує гарбузи у Корецькому районі на площі майже сімсот гектарів і займається не тільки ними.
Вони пішли нам на зустріч. Ви знаєте, що президент зараз особливий наголос робить на продовольчій безпеці і стоїть питання, не дивлячись на складні погодно-кліматичні умови цієї осені, все ж таки забезпечити посіви озимих зернових. Дане господарство взяло на себе зобов'язання і сіє, планує досіяти триста гектарів озимим ячменем і озимої пшениці. Ну, в залежності від того, вони вже почали цей процес.
Завдяки інвесторам Іванівська сільська рада вже виконала свій річний бюджет, адже підприємство працює, землі не пустують і приносять користь.
Сьогодні президент Віктор Янукович ставить завдання, щоб кожен клаптик землі був оброблений. Що це дасть? Це дасть робочі місця, це селяни будуть отримувати від паїв орендну плату, це добробут громадян і також надходження коштів до всіх рівнів бюджетів.
Незважаючи на примхи погоди, на Рівненщині вже посіяли близько вісімдесяти п'яти відсотків озимини, зібрали дев'яносто відсотків гречки, сорок відсотків кукурузи і майже по вісімдесят відсотків сої та цукрового буряка. Аграрії сподіваються, що сприятливі погодні та технічні умови дадуть можливість Рівненщині виконати свою аграрну місію сто відсотків. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.